Міністр закордонних справ України Павло Клімкін запевняє, що висновки у справі контрабанди цигарок членом родини дипломата буде зроблено швидко. "Наша позиція не просто нульова толерантність. Ми будемо боротися з такими випадками", повідомив очільник МЗС. Також він зазначив, що українське зовнішньополітичне відомство розбереться, чи причетні до цього інциденту інші співробітники посольства. Натомість голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль у вівторок оприлюднив листа посольства України в Словаччині, на підставі якого під виглядом дипломатичного вантажу з України намагалися вивезти сигаретну контрабанду.
3 дні вже не могло ніяк МЗС знайти цей лист, який був озвучений Геннадієм Москалем про те, що спроба контрабанди була зроблена під виглядом вантажу. І водій, який мав дипломатичний паспорт, дипломатичні номери на автомобіль, який є чоловіком першого секретаря посольства України в Словаччині, дійсно надав митникам і прикордонникам цей лист, який загадково зник. Тому, щоб не дати спустити справу на гальмах, Геннадій Москаль оприлюднив його копію. Це лист дійсно написаний на офіційному бланку посольства України в Словаччині з гербовою печаткою, з підписом першого секретаря, тобто дружини порушника, якого затримали за контрабанду. Він адресований прикордонникам, митникам і всім, кого це стосується. І текст, що от в даному автомобілі з 21 по 24 травня буде перевозитися дипломатичний вантаж, тому він не підлягає контролю згідно з Віденською конвенцією.